Спеціалісти Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час брифінгу розповіли про порядок сповіщення рідних і виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі військовослужбовців в період дії воєнного стану.
В разі втрати зв'язку з військовослужбовцем родичі цього військовослужбовця повинні звернутися за місцем проживання до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де на підставі цього звернення буде зроблений письмовий запит на військові частини для того, щоб ми отримали статус цього військовослужбовця. Кращий випадок – це коли з військової частини нам повідомляють, що цей військовослужбовець знаходиться в районі виконання бойових завдань і зв'язку з ним немає зв'язку з тим, що оператор не надає ці послуги в даному районі. Гірше, коли ми отримаємо сповіщення про те, що військовослужбовець загинув. Відповідно, організовуємо за місцем проживання родичів сповіщення родичів про те, що їх близький загинув. Разом з ними обговорюємо питання щодо місця проведення прощання та місця проведення поховання військовослужбовця. І далі все організовуємо відповідно до чинного законодавства. І після того, як тіло військовослужбовця буде привезене до місця поховання, разом з органами місцевого самоврядування організовуємо поховання військовослужбовця, використовуючи військовий ритуал поховання.
Право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги мають батьки, один із подружжя, що не одружився вдруге, діти, які не досягли повноліття, утриманці загиблого. Реалізувати своє право дані особи можуть із дати загибелі військовослужбовця, що вказано у свідоцтві про смерть, та протягом трьох років.
По загиблим, по загиблим на даний момент, відповідно до сто шістдесят восьмої постанови Кабінету Міністрів, виплачується одноразова грошова допомога в сумі п'ятнадцять мільйонів, яка ділиться пропорційно на всіх членів сім'ї, які мають право. Грошова допомога регламентується законом України про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей та відповідними постановами. Та постанова Кабінету Міністрів дев'ятсот сімдесят п'ята дві тисячі тринадцятого року та постанова сто шістдесят восьма дві тисячі двадцять другого року. Значить, одноразова допомога згідно сто шістдесят восьмої постанови виплачується за загиблих військовослужбовців, Е, Поетапно, з урахуванням наказу міністра оборони сорок п'ятий, тобто відповідна сума для виплати виплачується одна п'ята і потім одна четверта е, поетапно на сорок місяців е, розбивається для виплати. Мають право на цю виплату, значить, е, батьки, дружина, діти та члени сім'ї, які перебували на утриманні даного загиблого військовослужбовця.
Також роз'яснили, на яких підставах можуть отримати одноразову грошову допомогу військовослужбовці, які дістали поранення чи травму під час виконання службових і бойових завдань.
Якщо військовослужбовець отримує травму, каліцтва при виконанні обов'язків військової служби, відповідно до дев'ятсот сімдесят п'ятої постанови, якщо він проходить службу, він звертається е, через командування військової частини до лікаря, е, військово-лікарської комісії. Після цього проходить медико-соціальну експертну експертизу, де йому визначається відсоток втрати працездатності. І відповідно цього відсотка втрати, втрати працездатності йому е, нараховується і виплачується в подальшому одноразова допомога. То відповідно дев'ятсот сімдесят п'ята постанова, вона визначається е, значить, станом на, від прожиткового мінімуму станом на перше січня поточного року, в який людина отримала травму або групу інвалідності. Там різні відсотки в залежності від групи інвалідності або втрат, або відсотків втрати працездатності. Тобто по втраті працездатності вона визначається в відсотках від сімдесятикратного прожиткового мінімуму станом на перше січня поточного року. Вона змінюється кожен рік. Тобто, якщо по сто шістдесят восьмій сума фіксована, то тут вона змінюється в зв'язку в залежності від прожиткового мінімуму на поточний рік.
Докладно поінформували і як потрібно діяти військовослужбовцям чи членам їх сімей, аби отримати належну виплату.
Якщо людина проходить службу, військовослужбовець звертається до командування військової частини. Якщо людина звільнена або загинула, то звертається через районний міський територіальний центр комплектування. Значить, там значить, кожна, кожний член сім'ї загиблого пише заяву, додає відповідні документи, тобто, які визначають родинні відносини загиблого. Якщо людина була на утриманні і бажає претендувати на цю суму, то надає судове рішення, що вона перебувала на утриманні загиблого. Всі ці документи акумулюються, направляються нам, ми перевіряємо по базі Державного реєстру актів цивільного стану, що у даного загиблого може хтось ще є членом сім'ї або немає. Доповнює і відправляємо ці документи на комісію Міністерства оборони України. Після рішення комісії Міністерства оборони Е, Рішення протокольне доводиться до членів сім'ї, і при надходженні коштів ми починаємо поетапно платити ці кошти щомісячно. Як я сказав, одну п'яту і одну четверту розбиваємо на сорок місяців. Ну, затримки немає, практично місяць-два і кошти вже надходять. Це від, від, від того моменту, як ми направляємо документи на комісію Міністерства оборони.
У разі виникнення додаткових питань можете звертатися на лінію соціальної підтримки Сумського обласного Т Ц К та С П за номером телефону, який ви бачите на екрані.